Всім привіт! Мене звати Юля, я інфлюенсер-маркетолог з досвідом 7 років, і сьогодні ми з вами будемо говорити про один звіт. Це звіт по українському ринку і оцінка обсягу ринку інфлюенсер-маркетингу у 2024 році. Я насправді дуже радію, що у нас з'явилися такі звіти, тому що раніше ми могли орієнтуватися лише на якісь міжнародні, глобальні звіти. Я завжди там дивлюсь звіт по бенчмаркам, наприклад, Influencer Marketing Hub, також є інші звіти, які нам генерують міжнародні агенції, але насправді дуже хочеться розуміти, в якому стані зараз цей ринок в Україні. Тому я дуже вдячна iab Ukraine, яка підготувала нам цей звіт і про який ми сьогодні й поговоримо, власне. Отже, погнали. Я прочитала та проаналізувала цей звіт для того, щоб вам не довелося, щоб ви могли просто це відео послухати на фоні як подкаст. Почнемо з того, яка ж була методологія дослідження, адже це важливо розуміти, як це дослідження проходило, наскільки воно може бути релевантним. І тут на скріні ви можете побачити список всіх учасників оцінки ринку. Як бачите, це такі досить великі гравці. Тут Mokko, тут Airbrands, тут Sasquatch, тут Havas. Як бачите, це досить великі гравці, які залучають великі бюджети по роботі з інфлюенсерами. Тому в цілому, як на мене, дослідження дійсно класне, показове, тим паче це дослідження повністю анонімне, воно конфіденційне, тобто цим учасникам дослідження не було взагалі ніякого сенсу там збільшувати або зменшувати цю оцінку. І, власне, поїхали до найголовнішого питання, який же стан на ринку інфлюенсер-маркетингу в Україні за 2024 рік. І ось динаміка росту обсягу ринку, ви можете побачити її на цьому скріні. Як ми бачимо, що ринок дуже активно росте, і у 2024 році його зростання становило на 74,9% від 2023 року. Це просто супер. І всі ті, хто говорять, що блогери не працюють, буквально розбиваються об цей аргумент. Тому що бізнес це ж теж не дурні, і якби цей інструмент не був ефективним, то я впевнена, що його ріст не був би таким стрімким і таким стабільним з року в рік. Ну і логічно, що коли ростуть бюджети на цей інструмент, коли росте потреба в цьому інструменті у бізнесу, то зростає і попит на таких спеціалістів. Особисто я це дуже сильно відчуваю, тому що мені буквально, я не перебільшую, буквально щодня пишуть на LinkedIn, пишуть в Instagram, запитують про послуги інфлюенсер-маркетингу, тому я точно можу сказати, що попит на таких спеціалістів росте. І якщо ви хочете навчитись ефективно співпрацювати з інфлюенсерами або структурувати свої знання і зробити так, щоб ваші клієнти отримували максимум від цієї співпраці, я пропоную вам прийти до мене на навчання по інфлюенсер-маркетингу. Анкету передзапису ви знайдете під цим відео.
На цьому навчанні ми комплексно розглядаємо всі питання, які можуть виникнути в процесі роботи з інфлюенсером. Тобто ми проходимо всі етапи і розбираємося з усіма нюансами, які можуть виникнути у цьому напрямку. Окрім того, ви зможете попрактикуватися з реальними клієнтами моєї агенції і побачити, як все працює на практиці, подивитися, як я організовую інтеграції, як я організовую процеси, а також самим зробити якесь розміщення та подивитися, як це працює. Тобто тут у вас буде практика прямо в полях. Далі у нас є інформація про те, який був розподіл форм співробітництва на ринку. І ми можемо бачити, що у порівнянні з 2023 роком формат роботи через агенцію виріс на 12%, а напрям роботи клієнта напряму з інфлюенсером він зменшився відповідно на 12%. Що ми можемо припустити, відштовхуючись від цієї динаміки? Я інтуїтивно думаю, що вже потреба в інфлюенсер-маркетингу стала така велика, що її навіть важко закривати in-house, її важко робити внутрішньою командою компанії, і тому, власне, багато хто вже звертається за послугами агенцій, тобто, щоб ця робота була організована більш системно, щоб збільшити її об'єми, масштабувати. Тому, власне, мені здається, що це пов'язано саме з цим. Ви можете написати в коментарях, якщо ви не погоджуєтесь зі мною, можливо, у цьому є якась інша причина. Це такі мої припущення. Ну і останнє, що є в цьому звіті, це частка категорій послуг. Тут порівняно із 2023 роком теж дуже незначні зміни. Все залишилось, в принципі, на тому ж відсотковому співвідношенні. На першому місці, як ви бачите, безпосередньо вартість інтеграції бренду на різних платформах. До речі, я здивована, що тут немає платформи Telegram, тому що після початку повномасштабного вторгнення вона стала дуже вагомим таким гравцем, дуже вагомою платформою у рекламних розміщеннях. І я б, наприклад, додала її сюди. Ну і комісія агенції залишилася на рівні 13%. Ви бачите, що від загальних витрат тут 13% на цей напрям. Можливо, вам ця цифра якось допоможе, знаєте, орієнтуватися, як оцінювати ваші послуги по інфлюенсер-маркетингу. Також на що я звернула увагу в цьому звіті, що розробка креативних ідей та стратегій, продакшн, вони йдуть як окремі послуги. Мене це зацікавило, я обдумую це на дозвіллі, тому що я завжди включаю стратегію в комісію своєї агенції, моя вартість якби включається в нашу комісію. Я розробляю стратегію, вона у нас досить така гнучка, тому що робота з інфлюенсерами – це постійна перевірка гіпотез, це постійний пошук крутих інтеграцій. Тому Я не можу прийти до клієнта і створити йому стратегію, яка буде працювати на нього там 2-3 роки. Я поступово тестую різні гіпотези, і від цього наша стратегія, вона міняється. Тому я якби не виношу це як окрему послугу, я просто тримаю руку на пульсі і завжди, завжди наша команда робить так, щоб бізнеси отримували максимум саме за рахунок того, що ми масштабуємо оці круті гіпотези, які спрацювали. Тому в моєму випадку стратегія можлива лише після того, як ми назбираємо велику кількість даних, і ми можемо вже на основі цих даних зробити таку якусь довгострокову стратегію. З показниками наразі все, ми закінчили, але хотілося б ще додати частково коментарі керівниці комітету Наталії Бороніної. Вона зазначила, що зростання у 2024 році воно було не лише кількісним, воно було ще й якісним. Вона помітила таку тенденцію, що бренди почали більше використовувати довгострокові співпраці. Ми вже з вами говорили про це у ролику про тренди 2025 року, і там одним із трендом було амбасадорство, тобто така стабільна робота з інфлюенсерами. І от, бачите, це знаходить підтвердження і у інших спеціалістів, вони теж це помічають. І ми бачимо, що ефективність співпраці зростає, якщо ми робимо цю співпрацю довгостроковою, а не точковою. Також Наталя зазначила, що зростає перехід від охоплень до ефективності у рекламних кампаніях з інфлюенсерами. Про що ми тут говоримо? Ми говоримо про те, що все частіше в інфлюенс-кампаніях ми дивимося не на CPM, не на там вартість тисячі охоплень, не на охоплення в цілому, а ми дивимося на залучення, ми дивимося на взаємодії в профілях інфлюенсерів. Тобто ми дивимося, я, знаєте, у себе всередині називаю це оцим градусом лояльності. І чим вищий цей градус лояльності, тим краща, звісно, ефективність рекламної кампанії у інфлюенсера. Тому багато хто починає опиратися вже більше на такий показник, як залучення, аніж на охоплення. Ось така зараз ситуація з обсягом ринку інфлюенсер-маркетингу в Україні. Ринок росте, ринок змінюється, і теж дослідження 2023 року прогнозувало, що ринок зросте на 25%, в той час як по факту він зріс майже на 75%, тобто втричі більше, ніж наші очікування були. Тому це крутий показник, це говорить про те, що цей інструмент він є ефективним, про те, що бренди готові вкладатися в нього, і нам дуже важливо, знову ж таки, навчитися з ним круто, якісно працювати, бо він приносить дуже багато грошей бізнесам. У 2025 році прогнозується, що обсяг ринку інфлюенсер-маркетингу зросте ще на 20% і становитиме 856 мільйонів гривень.
А я буду і надалі робити вам відео про інфлюенсер-маркетинг, і якщо вам цікаві ці відео, будь ласка, залишайте свій лайк, залишайте коментар та підписуйтесь. Це неабияк мотивує мене готувати вам круті безкоштовні матеріали, щоб ви ще краще розбиралися з цією темою. Знаю, що на ринку недостатньо матеріалів, напевно, на цю тему, тому мені хочеться вам надавати найсвіжіші, найпрактичніші інструменти в цьому напрямку, і я буду рада побачити ваш фідбек на це. Тому до нових зустрічей, побачимось у нових роликах про інфлюенсер-маркетинг.